21-річна дівчина гортала стрічку в інстаграмі і завмерла, коли побачила його обличчя. Одразу спливли спогади того, як цей чоловік переслідував її в інтернеті 8 років тому та вимагав інтимні фото. Дівчина знову відчула той страх, огиду та сором від того, що вона надсилала йому світлини майже 2 роки. Її почало нудити, а сльози самі потекли по щоках. Вона бачила його обличчя так багато разів у відеочатах і вже ніколи не зможе забути. Стаття про чоловіка шокувала її, та дівчина продовжувала читати до кінця. На фото був 28-річний Остін Лі Едвардс, коп із Вірджинії. Він вступив до поліцейської академії 6 липня 2021 року і пройшов навчання за 1,5 роки. Вже 16 листопада 2022 року Едвардс почав працювати помічником патрульного в офісі шерифа округу Вашингтон. Все життя він ріс як звичайний хлопець, вчився посередньо, але завжди мріяв почати гарно заробляти. І, схоже, таки зміг досягти мети, адже, працюючи в Вашингтоні, чоловік купив новий будинок за 80 тисяч доларів. Продавець згадував, що цей дім були готові купити вже через кілька годин після того, як він виставив його на продаж, без жодного торгу. Почувши, що покупець поліцейський, чоловік тільки зрадів, бо хто може викликати більше довіри, ніж представник закону? Єдине, що видалось дивним, це прохання Остіна надіслати детальне відео підвалу. Його не цікавили кімнати чи двір коло будинку. Підвал – ось це єдине, що він просив показати. Але все-таки це поліцейський, то чому ні? Хазяїн зняв та надіслав відео, і вже через короткий проміжок часу Остін переїхав у новий будинок. Оточуючі бачили, що їх новий сусід трохи дивний та відлюдькуватий і не сильно йшов на контакт. Згодом вони також помітили, що він завісив вікна будинку чорними щільними шторами, але не зважали на це. Вони були раді жити поруч з поліцейським, так здавалося спокійніше. Та якби ці люди знали, що задумав новий хазяїн будинку і чому його так сильно цікавив саме підвал, то вони б не раділи. Як виявилося, Остін любив знайомитись в інтернеті. Так, у 2022 році він почав переписуватися із 15-річною дівчиною. От тільки він збрехав, що йому 17.
Листування поступово набирало обертів. Час від часу він навіть дзвонив до неї по телефону. Спочатку все було нормально. Дівчина була в захваті, що на неї звернув увагу старший хлопець. Він видавався їй крутим та розумним, аж поки одного разу Остін не попросив її надіслати свої інтимні фотографії. Це щиро обурило її. Дівчина не тільки відмовила, але й перестала спілкуватися з ним. Сказати, що це засмутило чоловіка, не сказати нічого. Остін не тямив себе від люті. Скориставшись своїм положенням, він з'ясував точну адресу дівчини та дізнався, що вона проживає у Ріверсайді, штат Каліфорнія. А це зовсім в іншому кінці країни від нього. Вона жила разом з мамою Брук, бабусею Шері та дідусем Марком Вайнек. Остін проїхав майже 2600 миль на своїй машині від Вірджинії до Каліфорнії. Це 40 годин дороги за кермом. Все це, аби дістатись будинку, де проживала дівчина з родиною. Вона й не підозрювала, що до неї їде непроханий гість. Червону машину Остіна помітили у сусідньому районі. Вона була яскрава і припаркована у неналежному місці. Тим більше, там люди знали одне одного, і коли з'являвся незнайомець, його швидко помічали. Коли хтось із сусідів побачив, як чоловік стоїть і дивиться у сторону будинку сімейства Вайнек, йому сказали, що він припаркувався у неналежному місці і має прибрати машину. Остін ввічливо перепросив та поїхав. Родина Вайнек якраз святкувала День подяки. До них у гості завітала тітка дівчинки на ім'я Шеллі з чоловіком. Сімейна вечеря була теплою та затишною. Вони сміялися та сперечались, якою посипкою треба було прикрасити брауні. Це був останній сімейний вечір, який вони провели всі разом. 25 листопада був днем Чорної п'ятниці. Цей день Шеллі запам'ятає назавжди, бо саме тоді вона отримала дзвінок від сусідки її батьків. Та стривоженим голосом повідомила, що будинок її родини у вогні. Шеллі в цей момент купувала різдвяні прикраси разом з чоловіком. Вона була далеко від району, де проживала її родина, але треба було кидати все та терміново їхати на місце події. Одна з сусідок бачила, як невідомий чоловік виводив з будинку дочку Брук. Дівчина виглядала розгубленою та заплаканою. На ній не було взуття. Вона ворушила губами, дивлячись у бік сусідки. Дівчина намагалася дати якийсь сигнал, скоріше за все, аби показати, що вона в небезпеці. Чоловік, що був з нею, був одягнений в чорний плащ.
Сусідка швидко сфотографувала машину, в яку сідала дівчина, і одразу ж викликала поліцію. Після цього жінка помітила, що будинок Вайників горить, і швидко подзвонила їх другій дочці Шеллі. Коли всі відповідні служби прибули на місце події, вони знайшли обвуглені тіла трьох дорослих людей зі зв'язаними руками та кляпом у роті. Остін застрелив матір, бабусю та дідуся дівчини, підпалив їхній будинок, а її саму викрав. Поліція швидко викликала спецназ, щоб знайти та зупинити втікача на червоному авто Kia Soul. У повітря були підняті гелікоптери. Це авто вже помітили на шосе 247. Остін зрозумів, що його вистежили і переслідують. Він тиснув на газ і мчав по шосе на величезній швидкості. Інколи він визирав у вікно та стріляв у бік поліцейських машин. Та в один з таких моментів він просто не впорався з керуванням. Машина з'їхала з дороги і зупинилася. Дівчина весь час сиділа поруч і, на щастя, не постраждала. Скориставшись такою нагодою, вона швидко вибігла з авто і була врятована. Остін також вийшов з машини та почав стріляти у гелікоптер, що був над головою, а потім у себе. Чоловік впав замертво. Коли слідчі встановили особу загиблого, то дізнались цікаву інформацію з його минулого. Виявляється, у 2016 році Остіна затримали для проведення психіатричної експертизи після того, як він погрожував позбавити життя себе та свого батька. Припускають, що це було пов'язано з проблемами у стосунках з дівчиною. 7 лютого 2016 року Остін Едвардс дивився Суперкубок разом зі своїм батьком Крістофером. Того вечора вони випили по два кухлі пива. Через кілька годин Крістофер Едвардс прокинувся від шуму. Він встав та зрозумів, що звук надходить з ванної кімнати. 21-річний Остін замкнувся там і не реагував на прохання батька відчинити двері. За допомогою викрутки Крістоферу вдалося потрапити всередину. Там він побачив сина з порізаною рукою. Батько терміново викликав швидку допомогу, а його син пішов у спальню, сів на ліжко та почав вертіти у руках ножа. Як тільки Остін зрозумів, що їде швидка допомога, він спробував втекти. Але Крістоферу вдалося утримати сина. Хлопець вів себе буйно, навіть коли медики намагалися надати йому допомогу. Тому не залишалося нічого, як викликати поліцію.
Копи прибули близько 4-ї ночі. Згідно зі звітом, Едвардс продовжував чинити опір та відмовлявся від лікування, хоча у нього був серйозний поріз лівої руки. Він всіма способами намагався втекти з дому. Коли зрозумів, що йому це не вдасться, то почав сипати погрозами, заявивши, що як тільки його звільнять, він позбавить життя спочатку свого батька, а потім себе. Через такі погрози було прийнято екстрене рішення про взяття Остіна Едвардса під варту. Вгамувати хлопця вдалося лише за допомогою електрошокера. Його скрутили та прив'язали до нош, після чого примусово доправили до меморіального госпіталю Джонстона. Поліція повідомила, що у Крістофера Едвардса були сліди від укусів на обох руках, але він відмовився від медичної допомоги. Він сказав владі, що не знає, чому його син завдав собі шкоди, але припустив, що це могло статися через дівчину. Суддя округу Вашингтон прийняв рішення звільнити Остіна Едвардса з-під варти через 11 днів. У розпорядженні говорилося, що він потребує госпіталізації та лікування. Того ж дня хлопця було доставлено до психіатричної лікарні у Брістолі, штат Вірджинія. Коли Остіна перевіряли перед вступом до поліцейської академії, інформації про його лікування не надавали, спираючись на те, що за законом департаменту заборонено обговорювати конфіденційні записи. Едвардс також нікому не повідомляв про інцидент 2016 року. Жоден із попередніх роботодавців Остіна також не знав про ці події та про його лікування. Всі вони провели формальну перевірку, яка включала довідку про несудимість, зняття відбитків пальців, психологічне дослідження і тестування поліграфом. Остін поводив себе як звичайна людина і нічим дивним не відзначався, допоки не потрапив до правоохоронних органів. Офіс шерифа округу Вашингтон не давав коментарів, а речниця поліції штату Вірджинія визнала, що ця ситуація склалась через неповний запит до баз даних та людську помилку. Дівчина, що впізнала обличчя Едвардса з новин, подзвонила до копів і розказала ще трохи важливої інформації про хлопця. Їй було 13, коли вона спілкувалася з Остіном. З її слів, їх розмови часто заглиблювалися в самоушкодження. Едвард сказав, що не любить свого батька і що вона єдина людина, яка у нього є. Остін погрожував піти з життя, якщо вона перестане з ним спілкуватися. За її словами, він часто демонстрував свою колекцію пістолетів і ножів на відео.
10 квітня 2015 року він хотів поговорити з нею у скайпі, але дівчина не вийшла на зв'язок, і Едвардс наніс собі шкоду через це. Коли дівчина пояснила, що в неї просто зараз вдома мати, він сказав прикінчити її. Вона розповіла поліції, що він погрожував завдати собі шкоди, якщо вона не надсилала інтимні фото. Остін вважав її своєю дівчиною, намагався зустрітися з нею особисто і навіть знайшов недорогі квитки, щоб прилетіти в гості.
Мені так приємно мати когось, хто кохає мене у відповідь. Ти найкраще в моєму житті, і я б не проміняв тебе ні на кого. Моя перша думка вранці про те, як ми з тобою засинаємо разом.
Але кохана навпаки висловила бажання розірвати ці стосунки. 27 січня 2016 року вона повідомила Остіну про це. Він благав не кидати його. 7 лютого 2016 року Едвардс сказав дівчині в чаті, що хоче звести рахунки з життям. Він попросив поспілкуватися по скайпу. За її словами, у відеочаті він плакав, пив спиртне та жалівся на життя. Він якраз сидів у ванній кімнаті після перегляду суперкубку з батьком. Остін притиснувся спиною до зачинених дверей і показав їй поріз, який він зробив на своїй руці, та ніж. За словами дівчини, дзвінок обірвався, коли батько Едвардса спробував зайти у ванну кімнату. Вона додала, що Остін через декілька років знову розшукав її через Фейсбук і хотів поновити ці стосунки. Та вона відповіла, щоб він більше ніколи не намагався зв'язатися з нею та заблокувала його. Страшно уявити, для яких цілей Остін готував свій підвал, і яка б доля чекала на дівчину, якби копи не наздогнали їх. Інтернет – місце, де також потрібно пильнувати про свою безпеку. Соціальні мережі, сайти знайомств, онлайн-ігри. По той бік екрану може бути хто завгодно, і навіть коп може виявитися перевертнем. А я нагадаю, що ви можете дивитися нові відео за тиждень до їх виходу на каналі та ексклюзивні випуски на нашому Patreon. Запрошуємо, посилання в описі.